Піратський корабель, піратський корабель, пливе у океанах піратський корабель, з вітром у вітрилах.
Казки співаємо.
Пливемо у океанах на піратськім кораблі.
Був дуже сонячний цей день, ми всі на кораблі. Аж раптом шторм, і капітан сказати встиг мені: ми йдемо в той бік, цей бік, ліворуч, праворуч, вгору вниз і вгору вниз, навколо світу йдем. Був дуже сонячний цей день, ми всі на кораблі. Аж раптом шторм, і капітан сказати встиг мені: ми йдемо в той бік, цей бік, ліворуч, праворуч, вгору вниз і вгору вниз, навколо світу йдем.
Я хочу вас запросити з собою в подорож. Але у мене є одна таємниця. Ви вмієте зберігати таємниці?
Так.
У мене є мапа. Непроста мапа, старовинна. В цій мапі показано, де заховані скарби. Золоті монети. Багато. Але вам хочу сказати, що скарби дістаються тільки сміливим. А ви сміливі?
Вітер різний, небезпечний, і гроза нас оточила. Не лякають небезпеки, підіймаємо вітрила. Що рухоче нам це море і куди покличе нас. Як на компас покладешся, то загинеш в той же час. Ми самі не наче грози, завжди йдемо навпростець. Всі здолає перешкоди капітан Джек Горобець. І нехай це небезпечно, ми досягнемо всі цілі. Не хоч на прицілі, тож вперед, екіпаж, хоч і страх іще той у серцях на абордаж.
Піратський корабель, піратський корабель, пливе у океанах піратський корабель, з вітром у вітрилах.
Казки співаємо.
Пливемо у океанах на піратськім кораблі. Піратський корабель, піратський корабель, швартуємось на островах піратським кораблем. Маємо запас для хлопців та дівчат.
Пливемо у океанах на піратськім кораблі.
Піратський корабель, піратський корабель, пливе у океанах піратський корабель. З вітром у вітрилах казки співаємо, пливемо у океанах на піратськім кораблі.
Піратський корабель.
Піратський корабель. Дивимось на китів піратського корабля.
Дивимось на китів піратського корабля.